Всім привіт! Ви на каналі Марічка Клубнічка, і це влог е, по... Е... Всім привіт! Ви на каналі Марічка Клубнічка, і це влог прогулянка з моєю подружкою і її собачкою.
Привіт. Три.
І зараз ми з Рокі, так називається моєї подружки собачка. Не цей, ще не той. І це собачка, його... Це хлопчик, його звати Рокі, і зараз ми з ним побіжимо. Е, Зараз ми гуляємо в лісі. Сьогоднішня наша прогулочка буде в лісі. Зараз я йому дам ось такий корм для собак. Він його їсть.
Він все з'їв.
<laughs> Умнічка. І зараз ми підемо гуляти по лісі. В кінці цього відео будуть фото з прогулянки. З'їсти. Забрати. Забрати. Рот. Ось так прекрасно мене Рокі кусає за пальці.
Це шедевр.
Та-дам! Та-дам!
Та-дан, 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 та-дан. І тут ми споглядаємо, як Рокі їсть Марічку. А тут ми споглядаємо, як Марічка боїться Рокі. І тут Марічка неочікувано побачила паличку. Рокі, звичайно, відповів на цю паличку, але, можливо, він щось з нею зробить.
Тапе.
Стопе! Ага, Марічка його обдурює.
Ля-ля, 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 ля-ля.
Не обдурюй його, він тобі потім відімстить.
Ля-ля-ля-ля-ля. Стоять. А ну чи ти знов?
Три, давай. <laughs> Марічка, чуєш?
Скільки то вже віш?
Га, ой, блін. І тут нас закрутив Рокі. Ну ти здурі. Просто дивіться, що Рокі зробив з Марічкиними лосінами.
І на цьому кінець нашого відео. Ставте л- <laughs> влогу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.
Влогу!
Всім па-па! Ха-ха! Мій палець!
Гадьониш!
Я на солнышке лежу.
Просто подивіться, наскільки він сумний. Давай.
Просто подивіться, як Рокі прекрасно вміє пити пиво.
М, тут можна заряджати телефон. Угу. Ну і пити водичку.
Знімай. Рокі, фу!
<laughs> Не нажера.
Фу!
Марічка злякалась.
Фу! Він мене з'їв. Спасіть, помогите!
Все.
Давай мені.
Ч- А!
На.
Ну що, Марічка?
Дай ще мені трошечки корму. Ой, блін, Рокі.
<laughs>
Рокі, карасик.